Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по, по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож, сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо е, задати будь-яке питання, да, яке нас е, турбує стосовно там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова е, розрахунку цього асценденту. Е, дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», якщо я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро персоналіті, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає а, місяць в різних е, знаках, тобто це наші головні потреби, це наші, наш, від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий, а, різноманітність а, такого енергетичного такого коктейлю, да, тому жоден знак е, зодіаку, якщо там їх два, дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож, роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце – наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наше внутрішнє, наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі, <laughs> чи, чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні чотири хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не а, там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, а, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить, коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його ем, шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на дев'ятій годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому пер, такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, ем, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на дев'ятій годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ ем, символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились. Зазвичай це інший, у вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в шостій, чи це було о дев'ятій, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А, ось, а якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це тридцять секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз е, хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й е, зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да? Викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такі, такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в Тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, Да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там десять відсотків. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішнє, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже, вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ, це екстраверти, да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас ем, повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні, вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водяних, водних, водяних, водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і земля – це в нас телець, діва, козиріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони е, після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний.
Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації. Дорогі асцендентні рибки, інформація для вас. Дивіться, ми будемо розглядати з двох сторін, звичайно, тому що енергія, вона має два полюси проявлення, як мінус, так і плюс. Тож, якісь речі, які ми будемо говорити про мінуси, це те, що ви можете побачити в собі не все, не сто відсотків, але в якомусь вираженні. І вам потрібно просто це взяти, щоб відкоригувати. Для того, щоб, щоб ваші відносини з іншими, щоб ваше проявлення було більш збалансоване, гармонійне і було для вас краще. І плюс плюси – це ми поговоримо для того, щоб ви розуміли, в чому у вас є фора, да? В чому є ваші переваги, щоб ви також це знали для себе. Почнемо ми з мінусів, щоб поступово перейти в плюси. Перше, що, чим відрізняє асцендент в рибах, це те, що ви можете бути, проявлятися іншим, як, знаєте, з позиції жертви, да? Коли ви можете багато жалітись, коли ви можете відчувати, що не від вас залежить ваше життя, винні хтось, да? Це можуть бути батьки, це може бути держава, президент, ще хтось. Тобто це позиція жертви, це як можуть вас бачити інші, або ви можете так через такий фільтр сприймати життя. І тут потрібно виправляти це, ви ж розумієте, да, що з такої позиції, ну, навряд чи можна жити щасливо. Далі, це ранимість. Це дуже-дуже такий емпатичний знак, і в асценденті ви можете просто дуже бути емпатичними по відчуттю того, які люди навколо вас, в якому ви просторі знаходитесь. Тобто ви дуже відчуваєте енергетику. І вас дуже легко можна зачепити, тому що рибки – це дуже чутливий знак, і він чутливий емоційно, і ну, фізично, і ви можете от дуже бути ранимими. Також це люди, які можуть мати певні ілюзії. От ілюзії щодо цієї жертви, да, сприйняття таку, це також ілюзії. Ілюзія того, що ви жертва, що ви жертва обставин. А, мрійливість, це може бути занадто мрійливість, коли ви живете, живете в якомусь своєму світі, да, ви можете, знаєте, мати оцей ескапізм, да, коли ви біжите від проблем в цю бульбашку, да, своєї вигаданої свого світу, і це може заважати вам бачити реальність, тому що ваш протилежний взагалі знак, який вас витягує до балансу, це діва, да? Вона про прагматику, про реальність, те, що ми, ну, бачимо, да, те, що перед нами, а рибки, вони навпаки, вони хочуть бач-, бачити якусь ілюзію, щоб не, а чому, до речі, чому? Щоб не стикатися з а, з реаліями життя, з болем цього життя, з негативом цього життя. Тобто вони хочуть відсторонитись від цієї енергії, розумієте, від цього негативу, через те, що вони дуже-дуже чутливі. Далі, невміння систематизувати. Оце проблема дуже багатьох рибок, що вони не можуть систематизувати щось, вони не можуть виразити щось в якусь форму, да? Непрактичність. Тобто вас можуть сприймати як непрактичну людину, да, яка, можливо, дуже творча. Ми про це поговоримо зараз в плюсі, да? Але непрактично може бути людина, яка в ілюзіях живе, людина, яка біжить від проблем. Хитро може бути також, тому що рибки, да, це ж дві риби, і тут дволикість ця, як у близнюків є. І оця дволикість, вона присутня у асцендентні цьому, тобто вони ж мутять воду, да? Рибки, вони мутять воду, тож ви можете сприйматися іншими як, ну, от, мут, мутна людина. Да? Друзі, я зараз не хочу, щоб ви сприймали на це дуже лічносно, да, персонально, це ми говоримо про вираження в мінусі, а ви можете щось з цього взяти, я вам нагадую. Тобто, бачите, це такий прояв риб в мінусі. Оце те, до чого не потрібно, ну, опускатися, да, як то кажуть. Тепер ми давайте поговоримо про плюси. Тобто, як ця енергія взагалі повинна виражатись на рівні такому вже прокачаному. Це люди, які дуже круті психологи. Вони через цю ранимість, через цю вразливість, вони відчувають біль інших людей. І ви можете відчувати це, ви можете лагодити це. Тобто ви можете е, лікувати душі інших людей. Це може бути психолог, це може бути людина, яка займається там благодійністю, волонтерською діяльністю. Тобто ви сприймаєтесь іншими людьми як людина, яка має співчуття. Вона має, може підтримати, вона може бути оцією жилеткою, да, куди можна поплакатись. Тобто ви дуже інтуїтивна людина і а, людина, яка відчуває цей біль людей, тварин, цього світу. Також це можуть бути творчі люди, які займаються модою, які займаються музикою, пишуть, пишуть пісні, створюють щось, да, творчі. Це е, режисери, це кінорежисери, ну, вірніше, вони ж і є, да, такими ж тільки кінорежисерами, а, а кліпів ще ж можуть бути. Вони вигадують реальність, да, вони створюють, це анімація, е, мультфільми, е, пісні, тобто все, що створює іншу реальність, і плюс психологія, плюс езотерика. Це все от цей е, світ Нептуна. А також це люди, які альтруїсти можуть бути, які просто допомагають іншим, або там людям, або тваринам. Тобто це і є про волонтерську діяльність, да, як я говорила, казала. Безконфліктність. Для них дуже важливо мати відсутність конфліктів, тому що вони страждають від негативу, від конфліктів, і вони оминають це, ну, як можливо. Відчуття гармонії світу. От вони настільки відчувають все і Їхня душа настільки радіє, коли є ця гармонія, тому е, от ви, вас можуть сприймати людиною, яка, от, знаєте, настільки от чутлива, настільки тендітна, настільки відчуваюча, співпереживаюча. Тобто вас сприймають саме так. І нагадую вам, що у нас тут інтровертна енергія, да, тож це більше інська енергія, жіноча, і це підлаштування під обставини, підлаштування під відносини там, з іншою людиною, з іншими людьми. І це, знаєте, коли ми трошки обережніші зі світом. Не ми там робимо перший крок, а ми спочатку спостерігаємо і потім вже розуміємо, чи нам тут комфортно, чи плисти нам цими водами, чи вони для вас мутні. <laughs> Ось, тому от так от ви, вас сприймають інші люди, і так ви і бачите цей світ. Тому приберіть ілюзії. Подивіться, які, як ви можете ці речі перевести в творчість, як ви можете проявитись для інших людей, через що ви можете проявитись. Виразіть це в практичній площині, в якусь форму, і ви можете робити дуже великий вплив в цьому світі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вам заважає з цих якостей жити, якщо ви їх помітили. Напишіть мені ту перевагу, яка у вас є з цих речей, що ми проговорили. Поділіться цим в коментарях. Якщо вам було корисно, ставте лайк, діліться цими відео. І ваша задача зараз об'єднати всі частинки пазлу. Об'єднати сонце, це ваш архетип проявлення в житті, це ті якості, які нам потрібно опанувати в ньому в житті. Ваш місяць, ваш внутрішній світ, ваші головні потреби і ваше самопроявлення. Це ваш асцендент. І це буде вашою, вашим ядром особистості, вашою суттю. І ви можете зробити це також зі своїми близькими. Дякую вам за увагу, бережіть себе. І якщо у вас є запити, які ви хотіли б бачити серії на каналі, пишіть мені, буду прислухатись до вас. До побачення.